восьма двадцять три на нашому студійному годиннику. Я дякую, що ви до цього часу разом з нами. І, як завжди, в цій частині нашої програми дякую і тим людям, хто допомагає мені готуватися на ефір. Це команда професіоналів, незвичайно талановиті творчі дівчата, стиліст, майстер зачісок Юлія Горохольська та візажист міжнародного рівня Наталія Руденко. Спасибі вам, дівчата, за те, що допомагаєте почуватися красивою. До речі, справжні красуні, повірте, я не перебільшую, з'являться в цій студії вже буквально за мить. Ви повинні дочекатися їх появи, це того варте. Як я люблю цю годину, коли ми зустрічаємо в нашій програмі ось такі колективи, як сьогоднішній. Доброго ранку вам! В нашій студії сьогодні народний вокальний ансамбль «Червона калина» обласного палацу культури.
Доброго ранку.
Я дуже рада вас тут бачити. Ви вже осяяли нашу студію, ще навіть нічого не сказавши, своїм поглядом, своєю красою і от такою добротою і теплотою, яка від вас лунає. Ми розпочали три тижні тому показувати по четвергам в нашій програмі вокальні ансамблі, колективи, в складі яких ось такі люди, незвичайні люди, які не рік, не два, не десять, і, можливо, навіть не двадцять, йдуть по життю з піснею на вустах. Мені здається, що саме ось такі колективи і повинні бути героями наших програм. Про таких людей треба розповідати і таких людей треба показувати. Отже, ми з вами бачились, ну, напевно, місяці три тому, мені так здається. І е, завжди вас запрошуємо дізнатися, які у вас новини в творчому житті, чим займаєтесь, як поживаєте. За останній час, Ганна Андріївна, до речі, Ганна Гура, художній керівник ансамблю, що трапилося? Чим можете хвалитися?
За цей час ми готуємося до виступів. Недавно ми виступали на четвертому фестивалі е, Дня визволення України, шістдесят дев'яту річницю.
Угу, угу,
Там всі колективи виступали і ми в тому числі. От. Зараз ми готуємося, ходимо на репетиції по вівторкам і четвергам. Зараз ми готуємося до Нового року. Будемо там колядки, щедрівки, там після Нового року день народження Ісуса Христа. От. А ще ми готуємося, у Дніпропетровську буде тринадцятого і чотирнадцятого числа грудня буде фестиваль, міжнародний фестиваль «Чорнобильські мотиви».
угу, угу.
Це От, так що нас запрошують теж туди, і ми поїдемо туди. Правда, не всім колективом, тому що грошей немає, і виділили там стільки, скільки ми вже можемо.
Про гроші ми поговоримо і про можливих спонсорів і меценатів, які могли би підтримати і підставити своє плече.
Так.
А я зараз звернуся до наших телеглядачів. Ви ж пам'ятаєте, що все у нас відбувається в прямому ефірі, а це означає, що ось там, сидячи в себе вдома на дивані, смакуючи каву або чай, ви можете просто підняти слухавку свого телефону і до нас зателефонувати двадцять шість сорок п'ять дев'яносто шість. Ми будемо раді від того. Знаєте, коли ось такі колективи до нас приходять, я завжди щось начебто й питаю, але сама вже в очікуванні, в передчутті найголовнішого, коли ж буде колектив співати. Ми повернемося до розмови. Буду ще у вас про різне ваше творче життя розпитувати, але давайте дамо можливість ожити пісні. Що би ви сьогодні хотіли для нас, от першу композицію, яку виконати?
У нас перша пісня називається «Українська народна пісня», там в обробці композитора «Файна молодичка», тобто гарна молодичка. От як ми, як є.
Це правильно, я так тільки хотіла сказати, Ганна Андріївна, співаємо про нас.
Так, поїхали.
Поїхали?
Ой, на горі дичка, а в ставку водичка, коло мене хлопці в'ються, хоча молодичка, коло мене хлопці в'ються, хоча молодичка, не дичка, файна молодичка, коло мене хлопці в'ються, хоч я молодичка, коло мене хлопці в'ються, хоч я молодичка, хоч я молодичка, ростом невеличка, піду в танець потанцюю, мов перепеличка, піду в танець потанцюю, мов перепеличка, невеличка, файна молодичка, піду в танець потанцюю, мов перепеличка, піду в танець потанцюю, мов перепеличка. Вмію працювати, вмію танцювати, та ще вмію легіника та й причарувати, та ще вмію легіника та й причарувати. Ой, я вмію добре працювати, та ще вмію легіника та й причарувати, та ще вмію легіника та й причарувати. Музиченьки грають, серце звеселяють, а у мене молодої брівоньки моргають, а у мене молодої брівоньки Ой, я граю, серце звеселяють, а у мене молодої брівоньки моргають, а у мене молодої брівоньки моргають.
У мене від задоволення теж брівоньки моргали під час прослуховування пісні. Ось таку файну молодичку нам виконав народний вокальний ансамбль «Червона калина» обласного палацу культури. Ми ще будемо обов'язково слухати тут в прямому ефірі пісні, але так само хочемо чути і ваші голоси, ваші ідеї, бажання, пропозиції, запитання. двадцять шість сорок п'ять дев'яносто шість, будь ласка, телефонуйте. А ви знаєте, я зараз на вас дивилася, от на випромінювання якогось, не знаю, якогось неймовірного шарму від вас. І думала про те, що як багато все ж таки в нашій державі, можливо, не тільки в нашій державі, в нашому місті, області, людей, які десь отам, сидячи в себе вдома, думають, і життя не вдалося, і проблеми є, і вже я й не молода, можливо, якась. Треба про все забути, от в колектив йти співати. Приймаєте до себе бажаючих чи ні? Чи у вас вже, можливо, знаєте, якась межа поставлена?
Ні, у нас то так можна ще десь прийняти, десь так, дві людини. Нам в другий голос потрібно, ще перший голос так, а так більш-менш у нас вже.
Тобто у вас все так по-серйозному насправді. Вокальний ансамбль, все розподілено по партіям, відбувається вивчення, так ви все це ще й розписуєте.
Ну а як же? Кожна, кожна, кожна своя партія, вчимо по партії, наприклад, третій голос, у них своя партія, другого своя, першого теж. От. І це треба всі звести.
Я б хотіла тут доповнити. В цьому році нашому колективі виповнилося сорок років. Ось у листопаді місяці, третього листопада нашому колективу виповнилося сорок років. Це був хор, а тепер ансамбль.
Я вас щиро вітаю. Ви знаєте, мені зараз дуже соромно, що без подарунків для вас будемо вважати, що самі собі ми влаштували свято, пісню зараз в дар собі і глядачам даруємо, так? Ну і вже якщо заговорили про свята, сорок років ансамблю виповнилося, то я вже відразу хочу привітати із датою більш поважною і шанованою, і вашого баяніста, який ось там заховався від мене, це Вадим Анатолійович Баклан.
Трошки розійдіться, трошки.
Йому сьогодні, ось так випало, двадцять першого листопада, виповнюється, ну, трошки більше вісімнадцяти, скажімо так, насправді ювілей
Дякую. Точно так і є.
Совершенно летно.
п'ятдесят років, ми вас щиро вітаємо.
Дякую.
От серед таких красунь ви тут загубилися, хай вас така краса і в житті завжди оточує.
Аж розцвітає.
Дякую. Я роз- розквітаю тут. Не загубився.
Ми його
А я розквітаю.
Вадим Анатолійович, ну якщо вже заговорили, а все рівно ж більшість то жінки, у вас виходить матріархат в колективі повний панує. Нічого, ви не проти такого?
Я не проти, мені це подобається.
Ми його теж слухаємо.
Прислуховуєтеся.
Так.
Так то може не матріархат, а як султан серед красунь.
Один на всіх, ви ж.
Так.
Скажіть мені, що ви зазвичай співаєте? Який у вас репертуар? От зараз почули одну українську пісню. Взагалі більшість це українські народні пісні?
Так, більшість у нас українські, але є в нас і білоруські, є і російські пісні.
Угу.
Наші, крім того, є тріо, у нас ми працюємо, квартет є. Крім.
Розподілений ще колектив на такі менші структурні одиниці, так?
Так, так, ще ми, ще ми, так, ми ще працюємо і над цим, щоб не тільки був ансамбль, а ще й квартет.
Ну що, я думаю, що саме час вже прослухати другу наступну пісню. Так само очікую, що буду тут підтанцьовувати, поки не бачать телеглядачі. Що будете виконувати?
Це буде вже українська народна пісня в обробці Бідака «На вулиці музиченька грає».
Угу. Давайте з задоволенням будемо слухати.
На вулиці
Вулиці музиченька грає, погуляти мати не пускає. Ой, мамцю, мамцю, що ти наробила, там Василь чекає, а ти не пустила. Правда, люди, правда, що йому робити, а ми з Василечком хочуть розлучити. Правда, люди, правда, що його робити, мабуть, з Василечком хочуть розлучити. Посилала мати до криниці, принеси доню чистої водиці.
Співай третій.
Тільки вийшла з хати Василечка стріла, трошки постояла, нічка пролетіла. Правда, люди, правда, сварилася ненька, хіба ж я тут винна, що я молоденька. Правда, люди, правда, сварилася ненька, хіба ж я тут винна, що я молоденька. Посилала вранці мене мати, іди, доню, в поле жито жати. Снопика нажала, сіла спочивати, десь узявсь Василько мені помагати. Правда, люди, правда, що мені робити, а що мені мати буде говорити. Правда, люди, правда, що мені робити, а що мені мати буде говорити. Говорила мати, та ще сварилася, у кого ж ти, доню, така удалася. Трошечки на тебе, трошечки на тата, та хіба ж я мати в цьому винувата? Правда, люди, правда, що його діяти, поки Кортить погуляти, правда, люди, правда, що його діяти, поки молоденька. Кортить погуляти.
Правда, люди, правда, що його діяти, поки молоденька, кортить погуляти, хіба тут посперечаєшся із народною мудрістю? Факт є факт.
Ми теж згадуємо, як були молоді, як нас кортіло погуляти, а зараз ми співаємо і теж молодіємо, і стаємо такі, начебто не відчуваємо, що нам вже трошки за-за-за.
А мені, а мені, ви знаєте, дуже радісно від того, що все ж таки, от ви як колектив, і ви, до речі, вже третій колектив, який ми от в четвер показуємо, співає саме народні пісні. Все ж таки народна творчість живе. Хай в певних якихось інтерпретаціях, може новітніх варіантах, але вона живе і від того, звичайно, серце не може не радіти. До нас, до речі, телефонують наші глядачі. Доброго ранку вам. Кажіть. Доброго ранку.
Доброго ранку, мої дорогенькі. Це вас вітає директор
Доброго. Кажіть, кажіть.
п'ятої школи. Це найдорогіший наш колектив, коли він ніколи не залишає нас е, своєю, ну як, е, на кожному святі вони поруч з нами. Я хочу привітати свого вчителя музики Вадим Анатолійович. Многие літа вам, шановні мої.
Дякую, Любов Михайловна.
Ми вас любимо, любимо.
Дякую.
Здоров'я і многие літа вам. Чекаємо завжди. Любимо.
Спасибі. Неймовірно приємно, що ви зараз до нас зателефонували. Бачите, вас знають, люблять, впізнають.
Так, ми в школах виступаємо теж. В п'ятій школі це наша, як наче підшефна вже школа.
Школа, госпіталь.
Рідна школа, да?
<laughs> Рідна школа.
Зараз почула, що ще й в госпіталях
Ну, ми в других школах виступаємо.
Так, ми, ми недавно виступали.
виступаєте, тобто ще й людей, скажімо так, в складних ситуаціях підтримуєте, так?
В госпіталі недавно виступали. От, звільнення було України. От, ми теж співали воєн, да, двадцять восьмого жовтня.
Угу. двадцять восьмого жовтня, так?
А зараз ми ще й готуємося до Шевченківських, день народження до Шевченка, вже буде двісті років, то ми, на, ми так по, по чуть-чуть вже готуємося.
То шевченківський репертуар теж зазвучить у вас, так?
А як? Так.
Оце дуже цікаво. Є ще час в прямому ефірі, дорогі глядачі, якщо хочете, скористайтеся цією нагодою, двадцять шість сорок п'ять дев'яносто шість. Не змінився номер телефону нашої студії, не так довго будуть гості, попереджаю, тому буде бажання, телефонуйте, ми будемо раді. От мені хотілося, знаєте, дивлячись на вас, розпитати, а скільки часу ви в пісні? Дізналися, що колектив існує вже сорок років. Це перший колектив для кожного із вас? Чи з музикою і з піснею все життя було пов'язане? Так, може, хтось кілька слів розкаже?
Зі школи.
Зі школи, так?
І я зі школи, ще й в училищі, на заводі, е, все, все время.
Та всі тут зі школи. Школи. В школі, в інституті, на роботі.
Да.
Завжди.
Весь час. Тобто я не обманула глядачів, коли сказала, що ви з піснею на устах все своє життя.
Весь час. Без перерви.
А я працюю з колективом тільки всього чотирнадцять років, тринадцять, можна сказати.
Щаслива дата, так?
Так, я, це, я сама не херсонка, а в нас переїхала з Чорнобильської зони. Ну і тут влаштувалась на роботу. Працювала в музичній школі, в будинку культури, я тут приїхала, то отак.
Знову є у нас дзвінок від наших телеглядачів, до нас телефонують. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, шановна державна телекомпанія «Скіфія», шановні труженики, що сьогодні працюють, дорогенькі гості, дорогенький хор.
Будь ласка.
Дай вам Бог здоров'я, щоб ви до ста років співали, здоровенькі були, і щоб всіда на «Скіфії» у нас виступали такі дівчата.
Дякую.
Спасибі вам, наша теж одна із постійних телеглядачок, вже так впізнаєш по голосу, наскільки він став рідний.
Mm.
Нам дуже приємно, що ви з нами і нас дивитеся.
Ну, вона любить, любить, як співають, вона інтересує її.
А скажіть, а є у вас мрія, як у колективу, співоча, може не дуже співоча, про що мрієте?
А мріємо ми про те, щоб в нас було здоров'я, і ми ходили і співали. І свята, які в нас будуть, щоб нас запрошували, і щоб в нас були гроші, були спонсори, щоб ми могли поїхати ще й по районах, не тільки у, у, співали в місті Kherson. Що на це. Ну, а це все залежить від того. Знаєте, в обласному палаці культури немає автобуса, свого транспорту нема.
Угу.
А ми ж не...
Вже виходить обмеження, так, територією міста.
Так, так, а так би ми вже...
А ще мріємо попасти на фольк-музик, тільки немає спонсорів у нас. Без спонсорів ми туди не попадемо.
Так. Всі спонсори, не скажу світу, але принаймні Херсонської області, ну заприйміть ось таку красу, станьте меценатом, який підставить своє плече і от організує і виїзди по області, по селам нашої області, і на конкурси такі, які не тільки в місті відбуваються, участь, щоб була організована.
Так.
Ну, може, і почують, хто його знає, будемо сподіватися.
Будемо надіятися.
Але глядачі точно почули, є у нас дзвінок. Доброго ранку.
Доброго.
Будь ласка.
Е, Шановні, е, Червона калина, це вас вітає Гаврилюк Валентина, яка сидить зараз коло екрану і всіх вас бачить.
Так.
Я вас дуже всіх люблю.
Це наша
Це учасниця колективу, так,
учасниця.
Це наша Валечка, да, це
«Червона калина».
Так, вона.
Валентину ми дуже добре знаємо.
Яка на роботі.
Не змогла, на жаль, вона сьогодні до нас прийшла, прийти на прямий ефір.
Не, не. Так.
Працює.
Але от дивіться, у вас з'явилася унікальна можливість подивитися, як це виглядає, так, збоку, коли ви там в себе вдома, а не тут виступаєте в студії. Ну що, дорога моя «Червона калина», вже ми маємо дуже мало часу. Обіцяли глядачам, що виконаємо кілька композицій і таку смаковинку припасли з вами на десерт, на завершення.
Угу.
Що буде на завершення? Кажіть.
Це українська народна пісня «Тече вода в ярок».
Ну що, послухаємо про воду.
Тече вода в ярок, тече вода в ярок.
Платочку занесло, платочка тоненька, вода А я молоденька, ланочка тоненька, вода холодненька, а я молоденька. Очі мої чорні, очі мої чорні, чого ви косите? Твого тут нема, твого тут нема, кого ви любите? Твого тут нема, твого тут нема, кого ви любите? Іванку, Іванку, прийди до м'я зранку, прийди до м'я зранку. На тебе чекала, на тебе чекала, бо тебе кохала. На тебе чекала, на тебе чекала, бо тебе кохала. Іванку не прийшов, Іванку не прийшов, до нього я піду. Водиці з криниці, водиці з криниці, я йому принесу. Водиці з криниці, водиці з криниці, я йому принесу. Тече вода в ярок, тече вода в ярок, ланочку занесло. Ланочка тоненька, вода холодненька, а я молоденька. Ланочка тоненька, вода холодненька, а я молоденька.
Нехай душа у вас буде молода, як от у ци- цього прекрасного ансамблю. Це був народний вокальний ансамбль «Червона калина» Херсонського обласного палацу культури. Я думаю, що від вас, як від колективу, можу сказати так глядачам, хай от передасться вам сила усмішок десяти красивих, усміхнених, уквітчаних в такі красиві костюми учасниць, ліричний настрій баяніста, який там нам акомпонував, сховавшись за дівчатами. Ну і, звичайно, просто ця приємна і тепла атмосфера, яка панує в нашій студії, і все завдяки вам. Я вам щиро дякую і вірю, що ми з вами ще не раз зустрінемося і в цій студії, і дай Боже, аби на глобальних, великих конкурсах і фестивалях. До побачення!
Дякую.
Будемо надіятися.
Дякую. Запрошення.